На цих кадрах близький товариш мера Києва Кличка Костянтин Бідовий. Він тримає активістку Ірину Приходько за горло. Чоловік обурений її бажанням закрити його стоматологічний цех, розташований в підвалі житлового будинку. Тому силою береться вирішувати конфлікт. Вони зібралися пізньої ночі, щоб пікетувати власний підвал. В одному із спальних районів столиці мешканці хрущівки невдоволені сусідством з стоматологічним цехом.
Ну вы же нас травите. Они говорят, ну мы же тоже этим дышим. Я говорю, ну пардон, ну вы же за это получаете деньги, а мы же здесь живем.
Оно на меня влияет, у меня все время повышается давление.
Мучаемся вот этими всеми, потому что тут находится завод.
Їдкий сморід від хімікатів люди відчувають у власних квартирах.
Открываешь окна, и я слышу этот запах, допустим, мне кислотой воняет.
Дикий запах, сморід.
А ще постійний шум та вібрації. Мешканці будинку неодноразово самі фіксували роботу цеху, та правоохоронці ніяк не реагували на їхні звернення. Люди кажуть, робота цеху не вщухає ні вдень, ні вночі.
Цей сам цех, він зараз працює?
Круглосуточно. Они увидели, что мы собрались, они тихо, они...
Вот это вот окно производственного цеха. Вот это окно производственного.
Щоб довести свої слова, мешканці штурмують підвал поліклініки. Вони рішуче налаштовані показати журналістам те, з чим змушені жити щодня.
Мы уже не раз сюда ходили, нам там нечего бояться.
На порозі клініки активісти будинку зустрічають перелякану працівницю. Вона саме зачинила технічну лабораторію.
Да. Ви зараз тут працюєте? Скажіть, а що там
Вот сюда, в этот кабинет надо было заходить.
В Там нікого немає.
прямом. Ага, то закрыли только что.
А чим там взагалі займається, що це за кабінет?
Там технічна лабораторія.
Чому вона зараз зачинена?
Ну, тому що всі пішли додому.
Ну що ви брешете?
Куди нам?
Роздратовані пікетувальники штурмом беруть інший вхід. Через вузький коридор спускаються до підвалу.
Зараз тут нікого немає, повтікали.
Довгі коридори, безліч приміщень з металевими станками та пресами. Деякі кімнати завалені будівельним сміттям, в інших – уламки старих меблів.
Добрий день. Можна з вами поговорити? Добрий день. Добрий день. А чим
В одному з приміщень працівники зачиняються зсередини.
А чого ви мене штовхаєте, хлопці?
Это служебное помещение.
Мешканці будинку натрапляють на кабінет, який не встигли зачинити перелякані працівники. Габаритні станки та преси надзвичайно занедбані. Саме це обладнання, переконані люди, джерело шуму та бруду у квартирах. Поки журналісти разом з людьми перебували в підвалі, невідомі зачинили їх всередині.
Так нас еще и закрыли, походу, да?
Де нас закрили?
Отвернул камеру, вышел.
Не трогай, потому
Ви чого штовхаєтесь? Чого штовхаєтесь?
Конфлікт загострюється. Працівники викликали на жителів будинку і журналістів міліцію.
Вот мы жильцы. Я жилец.
Ми жильці.
Куда вы? Я говорю, не снимай
В міліцію звертались, Солом'янський район, СЕС, КМДА.
Зверталися в СЕС, зверталися в КМДА, СЕС написала припис, що треба звільнити приміщення, що вони не можуть тут знаходитися.
Правоохоронці, що прибули за викликом, відібрали пояснення і поїхали.
Ой, позвонил сейчас уже, поэтому.
Я ж вам ничего не говорю.
Після всього пережитого мешканці злощасного дому діляться з журналістами своїми побоюваннями.
Реально мы боимся, не знаем. Вот я иду к подъезду и думаю, вот сейчас мы, вот это все произошло, да, и что с нами завтра будет?
Конфлікт мешканців з цеховиками виник не сьогодні. Вже 2 роки жителі цього будинку воюють зі шкідливим виробництвом.
Сегодня поставил вот этот вот кошел.
Люди показують журналістам результати перевірки санепідемстанції та заключення комунальників. Документи свідчать, що на підприємстві виявлено численні порушення.
Знаходяться виробничі цехи, в яких розміщуються станки, штамповки, ковки та литейний апарат. Представником СТОВ «Стоматологічна поліклініка» не надані наступні документи: договір на оренду приміщень, проект на встановлення вентиляції та їх експлуатацію.
Цей документ містить брехню.
Цей поважний пан, який фотографується перед з військовою технікою та мером Кличком, Костянтин Бідовий, господар стоматологічного виробництва. Ці світлини він надіслав журналістам після телефонної розмови, у якій ми домовлялися про зустріч. Для чого – не пояснив. Пан Бідовий зустрічає нас на порозі вже знайомого приміщення. З перших хвилин розмови стає зрозуміло – нам тут знову не раді.
Прошу, я поки що дозволу на зйомку не давав.
Власник цеху скаржиться на активістів. Каже, цих літніх жінок підкупили невідомі, щоб виселити виробництво з приміщення у центрі Києва.
Особисто мер за нього підписав. Це моя скарга.
Чоловік називає їх рекетирами з 90-х.
Я вам з цього парадного завтра бабусь заінтересую, розкажу їм сказку Венського лісу, вони прийдуть за що завгодно. Є свіжий.
Господар демонструє свої аргументи. Колективну заяву від інших мешканців будинку на лідерку активістів Ірину Приходько, яка нібито збурює людей.
Оце народилося після звернення мешканців. Чергова колективна скарга. Мене тут нема. Я не хочу її зачитувати, бо вона довга. Є оригінальні підписи всіх людей. Який цех? Нема ніякого цеху. Є від підвала ключі?
А там є всі.
Пан Бідовий запевняє, виробництво у підвалі не цех. І сам проводить журналістам екскурсію.
Бач, ну це схоже на це.
Він переконує, жодного шкідливого виробництва тут немає.
А що це таке? Що тут роблять ці штуки?
Я уяви не маю, що це, але я не бачу, ніякого, нічого такого, що загрожує життю та здоров'ю громадян.
Але ви бачите, що тут занадто якось брудно?
Екскурсія підвалом для журналістів завершується погрозами. Або ж як сприймати ці слова?
Мої друзі пишуть, що треба перестріляти нахер і все.
І вас також.
Пан Бідовий дотримав свою обіцянку і розмістив в інтернеті публічне звинувачення проти журналістів 17 каналу, нібито в заангажованості.
Как оказалось, недавнее нападение на стоматологическую поликлинику в Киеве происходило с участием журналистки 17 канала Виктории. Сегодня она приезжала с оператором. Полностью заангажированная и необъективная девушка явно отрабатывает заказ.
Невже Бідовий сподівається на підтримку впливових друзів і особисто мера Кличка? За таких умов добитися правди просто неможливо. Після нашого візиту виробництво нікуди так і не зникло. Люди запевняють, жити поряд з стоматологічним цехом не збираються, тому готуються до чергових пікетів.